Оксамитовий, шовковий, велюровий, вельветовий наш ефект стіни. Дуже в тренді колір, сучасно, гарно та просто. Матеріали китайський шовк можна тонувати по любих каталогах, як самостійно, так і на обладнанні. А ми використовуємо Моніколоровський V R або N C S, або R A L. Звертаємо увагу на те, що китайський шовк – це у нас не біла фарба, і е, наш колір, затонований по каталогу, може змінюватися. Зверніть на це увагу. А витрати матеріалу не досить такі вже великі, але в два шари все-таки поверхня буде якісніша. Деякі майстри наносять в один в цілях економії, але ця економія дуже ілюзорна. І я все-таки не раджу робити так, тому що матеріал китайський шовк полупрозорий, і щоб уникнути так званих стиків та пропусків, краще все-таки наносити китайський шовк в два шари. Після того, як у нас висихає перший шар китайського шовку на праймері, ми починаємо через чотири години наносити другий шар. Так само, такими самими рухами робимо техніку китайського шовку великими мазками. Зараз підсихає у нас матеріал. Так само десять-п'ятнадцять хвилин у нас є часу для того, щоб сформувати глянець та цей перламутр. Вже підсихати наш матеріал, ловимо цей момент для того, щоб вже змоделювати наш остаточний вигляд поверхні. Хочу акцентувати на те, що китайський шовк дуже зручний матеріал нанесення і якихось особливих там критеріїв по нанесенню візуального малюнку не існує. Тобто в кожного майстра, в кожного початківця є свій особистий почерк, і як би ви не наносили цей матеріал, у вас все одно буде відмінний результат. По витратах, якщо ми беремо стіну двадцять квадратних метрів в середньому, нам вистачає десь приблизно чотири-п'ять літрів рідкого ґрунта глибокого проникнення, праймеру двадцять в один шар, два з половиною літри тара на двадцять квадратних метрів, та нанесення китайського шовку в два шари до двадцяти квадратних метрів.
Якщо вам потрібна більш детальна консультація, звертайтеся за телефонами нашого сайту.